Ой, ну що, друзі, вітаю вас. Останній день зими. П'ятниця, 28 лютого. І я так думаю, напевно, ви чекаєте <laughs> результату Юриного ВЛК. Можна сказати, що ВЛК, в принципі, завершена. Залишився один лікар, якого сьогодні не було. Нервопатолог. Буде понеділок. Ну і в понеділок поставить остаточний штемпель. Ну, як вирішилася ситуація на даний момент? По-перше, мушу сказати, що повага до лікаря-травматолога, який сьогодні попросив вибачення за такий інцидент, що стався. От, і з його текою документів пішов до голови лікарської комісії, тому що сказав, стосовно тебе питання вирішує вона. <laughs> Так як я травматолог, то тобі єдине, що можу сказати, що ти непридатний. Але вирішувати їй і з твоїми документами до неї. Від неї прийшов, Юра чекав в кабінеті, від неї прийшов, усе прописав, поставив печатку, віддав на руки документи. І на цьому слові називається «Бувайте здорові», тому <laughs> що придатний. Показую. Ось великими літерами від спеціаліста, лікаря, ортопед написано, придатний, і стаття збоку, стаття 61б. Тільки що дивилася в інтернеті, яке значення цієї статті от по ВЛК 61б, захворювання суглобів. От, різні, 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 там і стійкі, і неминаючі, і так далі. І от цей пункт 61б визначає придатність або обмежену придатність, яка визначається індивідуально. Тому, ну, все вже буде вирішуватись далі у понеділок. В військкоматі, коли завезеться ось результати військово-лікарської комісії. Та й на тому все. Єдине, про що знову виник у лікарні, як то кажеться, спір, да, розбір. Ось цей це не тільки Юра, а був ще один молодий чоловік, якому була назначена ВЛК на сьогодні. От, і я дякую підписникам, які вказали норму закону, якою можна якби оперувати, коли вони говорять про 4 дні, включно з вихідними, тоді як закон передбачає 4 робочих дні. Ну, заковика виходить у тому, що якби військово-лікарська комісія має проходитися без вихідних, але у лікарів субота-неділя є вихідними, не робочими. Ну і трішки там поговорили, <laughs> порозповідали один одному. І тому Юрі на понеділок уже дозавершити, от як з тим чоловіком, якому на сьогодні і далі йдуть вихідні, то теж не знаю, думаю, все воно буде вирішуватися. Ну, якось ось так. Не багато цих непорозумінь виникає, багато якихось нестиковок, як то кажеться. Але нічого, <laughs> живемо, дасть Бог, будемо жити, все обов'язково буде добре. Якби по цьому питанню давайте завершальне відео, я думаю, буде у понеділок, після того, як уже відбуде ще військкомат. Зараз трішки приємного і гарного у останній день зими і о 12 годині прийде календарна весна. Хочу трішки розповісти про нашу добру традицію <laughs> з Юрою, яка у нас є. Ми щороку календарну весну зустрічаємо о 12 годині на вулиці. І то уже так <laughs> війшло в звичку. Так хочеться, щоб оця весна приносила багато <laughs> радощів, перш за все, щоб вона принесла миру. Да, щоб вона принесла мир довгоочікуваний. Ми о 12 годині навіть стараємося не заснути до того часу, але навіть якщо хтось один засне, то інший обов'язково збудить і каже: пішли, прийшла весна. Ми просто виходимо на вулицю, <laughs> хвилинку постоїмо. <laughs> Якщо небо зоряне, помилуємось зорями, якщо не зовсім зоряне, як є, але все рівно приходить весна. Ми зустрічаємо. Хочу поділитися із вами нашим <laughs> шедевром, новим шедевром, який для мене зробила пані Оксаночка. І я хочу поділитися з вами, просто подарувати вам ось цю таку приємність. Нову пісеньку, пісню про весну в Україні. Тому приємного прослуховування.
Схилилось небо низько до землі, і зорі зашарілись мерехтінні, співають про кохання солов'ї, зодягнені у весну Україні. Вітри завмерли в подиві німі, схилились вдячно на деревах віти, співають про кохання солов'ї, співають найдивнішу пісню в світі. В замріяному ставу полотні відбився ясний місяць, мов люстерці, співають про кохання солов'ї, та пісня відзивається у серці. Туман ночі стомлений приліг, на білопінних кетягах калини, співають про кохання солов'ї в моїй квітучій ненці Україні. Вітри замерли в подиві німі, схилились вдячно на деревах віти. Схилилось небо низько до землі, і зорі зашарілись мерехтінні, співають про кохання солов'ї, зодягнені у весну Україні.